Так, доброго дня. Ось приїхав такий Ланос на ремонт, ось є. Комплектація з кондиціонером і так далі. Проблема. Зараз покажу. Не працює у нас кондиціонер, тобто весь час горить запобіжник. Яка була проблема? Згорений у нас діод. Дзвониться в обі сторони. Так що, у кого така проблемка, в цьому випадку був згорений діод. І не робила підсвітка передніх дверей. Ось розібрав. Ось у нас де дротик жовтий синім сюди, я по схемі подивився. І тут теж стоїть, як бачите, діод. А чого не робило? Бо попередні майстри, хто сюди ліз, діод поставив не тею стороною. Ну, ось так якось. Так що, хто має такі проблеми, так що звертайте увагу. Ось такий Ланос. Поляк, третій рік. SE комплектація.